очень вдохновляет, очень успокаивает. И я думаю, что молодежь должна просвещаться и ходить на подобные концерты. Классическая музыка, мы знаем, прежде всего поднимает духовное состояние, поднимает настроение, повышает какой-то там уровень своих сил, эмоций. Музичний марафон музиканти із Києва тріора вісан. Разом грають із 99-го. Розповідають: не без творчих суперечок та музика усе розставляє по місцях. Ми друг другу вбіждаємо. И в общем находимся в таком творческом поиске и в творческом развитии. что очень важно, именно развитие. Так что очень все у нас, слава Богу, я очень рад, что у нас е, какие-то моменты бывают, но они все рабочие моменты. Но в основном это преобладает чувство радости, общения с музыкой. Тусум привезли камерну програму для трио. Мы привезли очень сложную, дуже... романтичную программу, как раз для открытия фестиваля собрались с таким серьезным концертом вот сюда. Хотим порадовать вас самым лучшим, что в нашем репертуаре есть. Это трио Чайковского и Мендельсон. І гріґаґріґ на фестивалі Слобожанська фантазія бувалі Наталя минулого року на сцені уже виступала. Щоправда, в іншому складі. минулому году я була і грала зі з оркестром з московським скрипачем графом моржу концерт Мендельсона. Тому в суму ми приїхали другий раз з великим довольством. Ти надіємося, що це буде не останній раз. Цього року на сумську сцену вийдуть музиканти з Німеччини, Швейцарії і Туреччини. Організатори говорять, кожен фестиваль унікальний по-своєму. Насолоджуватися класичною музикою сумчани зможуть до наступного понеділка. Більше про фестивальні будні ми вам розповімо у наступних випусках новин. Христина Бондаренко, Віктор Лапченко на часі новини.